Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Сьогодні хочу поділитись з вами рецептом маринованого винограду солодкого на зиму. Я вже обірвала виноград, помила його добре і зараз буду заповнювати баночки. Для цього рецепту підходить виноград твердих сортів. І в основному я беру столові сорти, не технічні, не з тих, які, яких вино роблять, а ось такий гарненький виноградик. Зараз буду заповнювати баночки. Це все робиться швиденько. Тут нічого стерилізувати не потрібно. Так що, поїхали. Заповнюю її виноградом. Виноград, він такий, що коли його залити окропом, він трошки всядеться, так що заповнюємо отак ось. Ось на цю баночку в мене не вистачило синього. Ну, як він там є, але я думаю, зроблю ще з таким. Цей більш м'якіший, але в тому році я закривала і цей. В тому році я закривала більше баночок, баночок десять чи одинадцять. В цьому році, на жаль, нема в мене баночок більше. Зараз заливаємо окропом і залишаємо на десять хвилин. десять-п'ятнадцять хвилин. Так, залили і закриваємо п'ятнадцять хвилин і потім повернемось. Можна вкутати на ці п'ятнадцять-десять хвилин, можна ні. Я в тому році так і залишала. Так, виноград постояв і будемо зливати водичку. Воду ту, що ми злили, я поставила вже на вогонь. І зараз буду сюди додавати цукор і лимонну кислоту. Водичку можете брати іншу, або ж цю, яку ви зливали. Так, я вам кажу, як йде за рецептом. На одну літрову банку йде сто грам цукру і нуль цілих п'ять десятих чайної ложки лимонної кислоти. В тому році я додавала так, а в цьому році буду менше цукру додавати, бо мені було дуже солодке воно. Ну, я не скажу, що прям воно дуже таке солодке було, але вирішила я зробити менше цукру. І лимонна кислота. Вода закипіла, заливаю окропом і закриваю кришкою. І все. Закутали теплою ковдрою Перевернули, хто перевертає. І наш виноград готовий. Так гарненько все пошатали, щоб цукор розтанув, а гаряче. І все. Зараз буду заносити вже до погрібу. Дивіться, він такий майже ціленький, але взимку смачно. Хочеться взимку якогось різноманіття. Можна навіть його використовувати в салати. Або прикрашати, або є там салат, де один шар винограду йде. На зиму трошки винограду буде. Дякую вам за перегляд. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь. До побачення!